Матеріали для облаштування окопів та бліндажів, Bandera Power, буржуйки, шанцевий інструмент. Усе це їде на фронт до тих, завдяки кому сьогодні ми зустріли свій ранок.
Ми завжди з нашим підрозділом на передовій на контакті, ми завжди з ними підтримуємо зв'язок. Вони нам щонеділі скидуть свою інформацію, що їм безпосередньо потрібно. Ми збираємо за цей тиждень і наступний тиждень зразу автомашин, автоматично машина виїжджає до них.
Тепло від дому до окопу. Акція, започаткована волонтерами міжрегіонального координаційного гумштабу, вже не вперше об'єднує доброчинців Вінниччини. От і до Дня Збройних сил України п'ятдесят громад та місто зібрали чималу допомогу.
І буржуйки, і шанцевий інструмент, це лопати, це сокири, це скоби і плівку для того, щоб облаштовувати окопи на передовій. В цілому, в рамках діяльності міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу, засновниками якого є Сергій Моргунов та В'ячеслав Соколовий, а очолює Володимир Гройсман, продовжуємо працювати і далі.
Все це розхідний і такий необхідний для підрозділів зе ес у вантаж.
Список того, що їм необхідно, він настільки великий і від найменшої до найбільшої речі продавали. Ми абсолютно всім, кожен, кожен мешканець нашої Вінницької територіальної громади, Вінницької області, кожен хоче долучитися саме до цієї акції. І коли ми запрошуємо, каже, хто хоче, всі з радістю відгукуються і допомагають. І з кожного містечка нашої області приїжджає допомога.
Своїм теплом з відважними та незламними боронителями діляться і найменші мешканці громади. Три тижні поспіль маленькі вінницькі розумники і студенти вінницької молодіжки заливали свічки. Сьогодні три сотні окопних світильників передали в руки волонтерів.
Діти, підлітки і молодь, Комунальний заклад Центру підліткових клубів разом із Вінницькою молодіжною радою і відділом молодіжної політики створилися ось такі окопні свічки. Ми назвали цю акцію «Подаруй тепло», тому що саме діт, дітки і молодь збирали з дому, приносили металеві бляшанки. Вони разом з педагогами накручували картон у них і потім разом під наглядом педагогів заливали це все парафіном.
До кожного обігрівача малеча намалювала лист. Дитячі мрії сьогодні звучать по-дорослому.
Наші їдуть по Росії.